Вітаю всіх на каналі Зелена Садиба. І сьогодні буду хвалитися не лавандином, не лавандою. Сьогодні буду показувати і хвалитися конюшиною. Зараз в кадрі конюшина біла, яку я посіяла в кінці травня. Травень у нас був дуже холодний, червень також. І мені ось цю ділянку між лавандою і мускусними гібридами, які висаджені через невеликий проміжок, треба було якось привести в порядок, щоб це виглядало красиво і щоб це не треба було мульчувати, тому що соломи на той момент у мене вже не було. І мені прийшла в голову ідея посіяти конюшину. Я жодного разу не пожаліла про це. По-перше, конюшина на нашому бідному ґрунті росте ось ну, просто буквально сама по собі. Що я зробила, щоб її посіяти? У нас не просто бідний ґрунт, у нас пісочок. Ось подивіться, які ростуть бур'яни, аборигени, скажімо так, рослини аборигени на нашому ґрунті. Ну, фактично, ось це не косилося вже три тижні. Днями ми це покосимо, але просто покосимо для краси. У нас, ну, навіть сіно ми не збираємо практично з усієї ділянки, тому що, ну, немає що згрібати, бо це, ну, не знаю, там патички щавлю. Ну, ось конюшина червона трошки почала десь рости. Це ось там безсмертник, бачу, піщаний, ну, яка зелень з нього теж ніяка. Ну, щавель панує на нашій ділянці. Ну, і ну, нічого тут особливо нема ніякої зелені. І ось в таку землю посіяна біла конюшина виросла ось така шикарнюча. Це сортова конюшина. Сорт я вам не скажу, але я її купила в магазині насінням на вагу. Вона має дуже приємний такий смарагдовий колір, і вона відрізняється по кольору від тієї конюшини, яка виросла у нас сама по собі, тобто від природного виду. Сортів у конюшини є багато. І так, це може бути альтернативою газону. Однозначно може бути альтернативою газону, але, звичайно, в таких садах, як мій, де допускається така природність, розхристаність, мене це зовсім ніяк не засмучує. Які я бачу недоліки у білій конюшині? Ну, взагалі на сьогодні я їх не бачу.
Із того, що є із особливостей, мені не сподобалося ось цю частину біля лавки, бачите, вона трошки нижча, а ось ця частина вища. Це чоловік частину покосив просто для експерименту, щоб ми побачили, як вона, чи треба її косити, і як вона виглядає після покосу. Косити її можна, але після покосу вона виглядає, ну, така ніби покусана, ну десь тиждень точно. Потім вона відновлюється, і ось ця частинка покошена зараз виглядає трошки нижче, ніж та частинка, яка не косилася. Я не можу сказати, що це недолік, але якщо традиційний газон зі злаків після покосу якраз саме і отримує той свій суперовий вигляд, то конюшина після покосу виглядає не дуже. Ось це вона вже відновилася. Це єдиний, я навіть не скажу, чи це недолік, тому що вона що її косити? Ну хай така буде. Мене це, ну принаймні на цій ділянці, цілком влаштовує. Тепер із переваг, з переваг бур'яни. Вчора я досівала ось ще цей шматочок, туди пішло сто грамів. Ну, можна було б і більше, я дуже щільно сію, можна було б і менше, але я дуже щільно сію, щоб конюшина прибила бур'яни. Звичайно, у мене бур'яни бідні, бідні, але все одно це настільки для мене відкриття, що можна просто ось так потім взяти, ось виліз якийсь щавель, я його просто вириваю коренем, і все, і його немає. Тобто косити не потрібно, тому що ті бур'яни, які вилазять, вони дуже легко вириваються з корінням, і потім, ну, вилазять якісь інші, але все менше, менше і менше. Це з хорошого. З поганого я читала, що конюшина біла може не досить добре зимувати в північних регіонах України. Але у мене природній вид, який росте по саду, чудово зимує і досить посухостійкий, принаймні більш посухостійкий, ніж злакові трави в нашому саду, теж природні, які під час посухи минулі роки вони взагалі були жовті повністю, а конюшина, ну, звичайно, не була така смарагдова, зелена, якось зараз ця, але вона не, не жовтіла і вона витримувала тривалий період без поливу. Деякі люди пишуть в соціальних мережах про бджіл.
які пасуться на квіточках конюшини. Ось це вона першорічка, тому вона не буде особливо рясно цвісти. Ну, що я можу сказати в цьому випадку? Ну, не треба в цей період, там, не знаю, по ній не те, що ходити, а не треба її сіяти на доріжках. Ось. Або тоді стригти, і от коли вона починає масово цвісти, ось постригли, і вона буде, там тиждень не буде красива, а через тиждень прийде до тями і буде вже без квітів, безпечна для ходіння. В деяких джерелах також читала, що один із недоліків білої конюшини – це те, що вона слизька після дощу, і по ній особливо не погуляєш. Ну, це знову ж про те, що ну, для доріжок, так, я згодна, вона не дуже підходить, але чого взагалі гуляти в дощ? Сидіть вдома. <laughs> Ну, це жарт, звичайно. Але я не вважаю це недоліком, принаймні поки. Мені все в ній подобається. Якщо у вас є якийсь негативний досвід вирощування білої конюшини, я дуже буду вам вдячна, якщо ви напишете про це в коментарях. І перш ніж попрощатися, я нагадаю, що в мене бідний, дуже бідний піщаний ґрунт. Тому, якщо ви будете мені писати: о ні, тільки не конюшина, бо вона насівається, потім вона все забиває і вона виростає по пояс, не пишіть мені, у мене по <laughs> пояс нічого не виростає, навіть те, що заявлене в сортових своїх ознаках. На бідному ґрунті біла конюшина росте компактна, не дуже висока, дуже яскрава, самостійна. Можливо, якби не дощі, вона б не була така яскрава і мені б довелося її поливати. І я нею цілком задоволена і бажаю вам придивитися. Дякую.